Mazda шестерочка. Заміна масла. Як всі знаєте, масляний фільтр закручується від руки. Зараз покажемо от, мотор два і два. Як затягували масляний фільтр ключом і які треба були кінські зусилля, щоб його викрутити. Ось, будь ласка. Людоньки, не закручуйте фільтри якимись ключами, просто від руки.
Ідіоти, ніколи не закручуйте фільтри ключом.
Ну де таке?
Нам фільтр все намальовано.
Там є картинка. Подивіться та й робіть якось по інструкції. Напевно, ті самі, що і хомути підмальовували бронзою. Ну то таке. Ага, якось так, але знявся. Важко, але знявся. Та зйомник був.
Та там і не треба, так нормально тут. Досить.
От так от був закручений фільтр. Що отак його <laughs> треба було, вибачте, тиснути, щоб розкрутити. Там інструкція намальована. Ну, та.
Неси сюди.
Сьогодні в Мазді міняється ремінь, натяжні ролики генератора, масла фільтра. Хочу показати швидка заміна фільтра салона. Це є у нас дві тисячі одинадцятий рік автомобіль. Відкриваємо бардачок. Тут є вусики в дві сторони. Відщолкую. Ось все, бардачок йде у нас вниз. І якщо можна побачити, вон він знаходиться. Ось тут теж просто-напросто витягується з посадочного місця. Він падає гарно вниз. В принципі, можна без проблем зняти. От. Як на малюнку, не знаю, чи мені однією рукою буде зручно. Знімається кришечка. Якось вона там не була дуже зафіксована. І просто витягується на себе фільтр. Оу-оу-о! От так то люди цим дихають.
Я думаю, що треба заміна, ні? <laughs> Як мінімум. Це, звісно ж, не є реклама фільтрів, але я завжди використовую фірму МАН. Не знаю, мені подобається. Якість, ось номер. Кому треба, шукайте. І цей картридж легенько він заходить всередину. Зараз це підчистимо. Це вже його вставимо, беру бардачок у зворотньому порядку. Ставиться на два восика з двох сторін. І от тут ми його защолкнемо. Ось тут на защолочку ставили, він вже не впаде. І все. От. І вся заміна. Коротеньке відео про запчастини та номери. Ось ми маємо по генератору натяжні ролики. Номер. Я не знаю, тільки є ось така от фірма. Масло, якщо комусь потрібно, ось таке по допуску пішло. Це є задні гальмівні колодки. Номер. Паливний болт. Ой, масляний. Фільтр двигуна і масляний фільтр. Це ось номера. Шукайте, купляйте, міняйте. Ну і фільтр салону. Такий от номер.